Чи готові ви перейти повністю на безготівковий розрахунок?
Так, да, да. Тому що це зручно і бувало, я один раз загубила багато грошей просто через те, що взяла готівку, і це не дуже приємно.
Я повністю ні, налічка теж завжди, типу, треба. Ну, частіше налічкою. Дужче. Ну, ну, як в автобусах, то типу, картою лучше. В магазині теж, типу, картою зру- зручніше, щоб якщо на касі, типу, ну, та, чергу не затримувати, таке, типу, всяке.
Ні, повністю ні, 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 ні. А як е, пой- е, попити там чогось, а у бабушки петрушку купити? Ні, ні, ні. Копійка должна бути.
Ну, я готовий. А чи готові всі продавці перейти, це вже не до мене.
Мабуть, ні. Чому? Ну, я привикла завжди, щоб була готівка в кармані. Бувають різні випадки в житті, не, взя... не завжди спрацьовують системи, частий перебій з інтернетом. Тому п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, частково, бо, наприклад, тот же маршрутки, там не завжди можна розплатитися налічкою. Поэтому є, якщо всі перейдуть і все буде добре працювати, то так, зручно, в школах в тому числі.
Так, сто відсотків. Тому що для мене це зручно, я взагалі готівку з собою ніколи не ношу.
Взагалі.
Взагалі. Буквально, ну, в мене немає навіть з собою е, кошелька.
Думаю, готова. М, Кишенькові, ну, налічка не дуже сильно удобна. Її можна дуже швидко загубити, там можуть свиснути, якщо вона з кармана, наприклад, так. Це було б удобніше. Частіше користуюся карткою. Ну, більше, ніж налічкою, ну, м-м. Ні, більше карта.